Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і з моєю подякою пану Ігорю Вікторовичу П. із селища Пирогівці. Принаймні звідти було відправлення, комплект оптики на Таврію і повороти, так, повністю блоки в зборі, і пара, яких звуть, дзеркал. Дзеркал водія, бо там на 11.02, на якій зараз роблять днище, то там із дзеркалами взагалі була халепа, туди якісь ліпили, але вони там геть показували себе погано. Поставимо ці. Єдине, що я, чесно кажучи, з фарами дещо, ну, здивувався, бо я просив, у мене там всього-навсього, ну там нормальні, в принципі, фари. Там нормальні фари, симпатичні, якісь там ліхтарики, тільки ж були розбили скло. От, я просив там одне єдине скло. А пан надіслав, ну, повністю оптику в зборі, ну, але оскільки я, очевидно, перетворююсь на механіка водія <laughs> Таврії, з-поміж іншого, так, окрім бронетехніки, то, ну, воно теж стане у пригоді, бо працювати нам не один рік. Дуже дякую пану Ігорю. Там ще з паном Ігорем обговорюємо питання гуми літньої. Тобто, ну, схоже на те, що пан Ігор і в подальшому допоможе з таврійською темою. Дуже дякую. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.